Вітання усім телеглядачам! В ефірі святковий день. Нагадую, замовити про вітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах. Або ж за поштою броди онлайн собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою. Маленька, я сказала б собі дорослі. Не припиняй вірити у дива. Ніколи літо, ніколи осінь. Доросла. Сказала б собі маленький, В світі багато-багато слав, багато не втрать своє світло, руденьке. І на повторю з неводяш самі слова, і коли я доросла, і коли була мала. Лесі, от і тенсі була Цей осінній жовтневий день свої, імени не відзначають чоловіки на ім'я Сергій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцного богатирського здоров'я, величезних досягнень, безперервного розвитку, постійного натхнення та підтримки від близьких людей. Будьте завжди впевнені у перемозі, прагніть до кращого, мрійте. Нехай все навколо приносить тільки радість, задоволення. Та безліч посмішок. Бажаємо мирного неба, бажаємо насолоджуватись кожною миттю життя. Бажаємо вам зустрічати усі ранки позитивно. Залишайтесь такими, якими ви є, працелюбними, відданими, сильними, відважними, трудолюбивими. Та нехай усе в вашому житті тільки вдається. Нехай у вашому житті завжди горить вогник любові, а ангел-охоронець нехай вас завжди оберігає. Бажаємо міцного здоров'я, сімейного ладу, успіхів у роботі, життєвого достатку. Бажаємо ніколи не втрачати надії та вірити тільки в чудеса. Нехай радість завжди буде присутня у вашому житті, а рідні, нехай ніколи вас не розчаровують. Нехай кожен день буде сповнений вогню, цілеспрямованості та натхненням. Бажаємо міцних сил, мудрості, наполегливості та віри в себе. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас! Прийшла у місця, я ж не кликав їде назад, не отрушуй зелені гаї і не стукаю вікна мої, а вже осінь прийшла у місця. Цьому ми завершимо наш святковий день. До зустрічі у наступних випусках.